Чи є у вас гра, яка залишила слід у серці, але про яку всі навколо наче забули? Для мене такою грою є G T A чотири. У світі, де більшість захоплюється хаосом і масштабами п'ятої версії, цей витвір мистецтва залишається у тіні. Але чому? G T A чотири – це більше, ніж просто гра, це справжній життєвий досвід. Давайте розберемось, чому вона така особлива. Головний герой гри – Ніко Беллік. Це нетиповий персонаж для серії Grand Theft Auto. Він не прагне грошей чи слави, він хоче почати нове життя, втекти від жахів свого минулого. Але життя в Liberty City не прощає наївності. З кожною новою місією ми бачимо, як Ніко розривається між бажанням стати кращим і жорстокою реальністю навколо. У грі є моменти, які змушують вас робити вибір: кого врятувати, кого зрадити і як діяти далі. Але ці вибори не про добро чи зло, вони про виживання. Саме це робить Ніко таким реалістичним. Це не герой, не лиходій, а людина, як і ми з вами. Розробникам гри вдалося створити не просто великий відкритий світ, а реальний світ, який живе незалежно від вас. Liberty City – це не просто фон для дій, це персонаж гри. Його темні вулиці, галасливі клуби, офіси з тисячами бездомних людей. Усе це створює відчуття, що ви дійсно у величезному місті, де ви лише маленька частинка. Деталізація вражає, N P C реагують на ваші дії, машини мають реалістичну фізику, і навіть погода додає особливої атмосфери. У Liberty City ви відчуваєте кожен дюйм цього похмурого, але живого світу. Саундтрек G T A чотири – це окрема розмова. Музика не просто заповнює фон, вона задає настрій. Від хітів на радіостанціях до головної теми гри кожна композиція додає глибини історії. Це меланхолійна симфонія, яка змушує вас відчувати всі емоції разом з Ніко. Радіостанції відображають дух часу, від хіп-хопу двохтисячних до класики, яка звучить у таксі. Кожна поїздка Liberty City стає кінематографічним досвідом, де музика доповнює кожну деталь. Тож чому гра залишилась в тіні? Причина проста: вона не така весела і яскрава, як G T A п'ять. Її похмурий тон, важкі автомобілі та реалістична фізика були не до смаку всім, а відсутність великого онлайн-режиму зробила її менш популярною серед масової аудиторії. Але правда в тому, що G T A чотири – це не про розваги, це про емоції, про занурення, про історію, яка змушує замислитись. Саме тому ця гра заслуговує другого шансу.
G T A чотири, або по-народному G T A, це гра, яка змушує нас задуматись про цінність життя, про важкість вибору і про те, як ми справляємось з тягарем минулого. Це не про хаос, це гра про нас самих. Якщо ви ще не грали або давно її пройшли, дайте їй другий шанс. Ви побачите, що цей шедевр має багато чого сказати навіть зараз. Друзі, а що ви думаєте про G T A чотири? Чи вважаєте її забутим шедевром, чи можливо ця гра просто залишилась в минулому? Напишіть у коментах, яка ваша улюблена частина серії та чи заслуговує четверта частина на більше уваги. Мені цікаво почути вашу думку.